Сьогодні на майданчику PlanetAvto місто Дніпро був проданий автомобіль у розстрочку Hyundai SONATA. Покупець погодився залишити нам відеовідгук. Сергій, скажіть, будь ласка, ви задоволені покупкою автомобіля?
Задоволений.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
Не почув.
Як швидко ви придбали автомобіль після внесення авансу?
День, два.
Дякую. Скільки варіантів авто ви розглянули у нас на сайті? Скільки варіантів авто ви розглянули у нас на сайті?
Два.
Дякую. Що б ви порекомендували тим, хто ще не наважився купити автомобіль на PlanetAvto?
Обратитися до вас. Саме зручніше і швидше.
Дякую.
Все зроблено.
І останнє питання. Що б ви порекомендували PlanetAvto для покращення сервісу?
Там нічого додати, все прекрасно.
Дякую.